І чого тільки в житті люди не бояться, навіть сказати смішно. Якось один хлопчик їхав в трамваї, а поруч якась бабуся розповідала. Ось, мовляв, якщо запливе людина за буйки або полізе купатися в непризначеному місці, тоді буль-буль і споминай, як його звали. Після цього випадку почав хлопчик боятися води, як вогню. А влітку хлопчик жив у дитячому таборі. Тільки ось, коли всі хлопці плавали, він сидів на березі і все дивився на воду. Але так пильно, що нібито на нього самого хтось із глибини дивиться. Таке враження, що як тільки хлопчик піде купатися, так цей хтось відразу його за ногу схопить і вир потягне. Жах! Коротше кажучи, цей хлопчик так води боявся, що перестав вмиватися вранці. Потім, про всяк випадок, перестав мити руки перед сніданком. І врешті-решт побив рекорд табору. Не мився половину зміни. А я вам кажу, що дитина без водних процедур невідомо на кого може перетворитися. Загалом, через якийсь час хлопчик став помічати дивну поведінку оточуючих. Спочатку від нього з плачем розбіглися діти. Слідом за дітьми розбіглись вожаті. І тільки сміливий фізрук не втік, а сховався за тренажерами. Ха, наївний, думав хлопчик його там не знайде. Хе-хе-хе. Ага, а як же? Спробуйте но не помітити такого гладкого фізрука.
Знайшов, знайшов, а я тебе знайшов, хотів крикнути хлопчик. Але у нього раптом вийшло. Хрю-хрю, хрю-хрю-хрю. Фізрук заверещав, як дівчисько. Ой, матусю, рятуйте, це ж поросячий перевертень. І то так. Хлопчик же не мився. Ось він на брудного поросятка і перетворився. Тільки перевертням поросятам не можна жити в одному таборі з нормальними дітьми. І переселили хлопчика порося в живий куточок. Зрозумів він тоді, що потрібно або перестати води боятися, або буде він до кінця зміни кавунячими корками харчуватися зі столовки. Пересилив він свій страх, зажмурився і з розгоду шубовнув в ставок, де, звичайно, дев'ятий загін купався. Але нічого страшного і не сталося. Тоді побіг хлопчик порося до умивальника, засунув голову під кран і тут побачив в дзеркалі замість свинячого п'ятачка звичайний хлопчачий ніс. Тоді хлопчик взяв і намилив під струменем чистої води свої поросячі копиця. І ух ти! Вони знову стали руками. Хлопчик почав щодня купатися, умиватися, чистити зуби і приймати душ. Коротше, до кінця зміни переперетворився він з брудного порося на охайного хлопчика. Ще й стометрівку батерфляєм виграв. А мама, коли приїхала забирати свого синочка, поцілувала його в п'ятачок. Ой, тобто в ніс. Води тільки кішки бояться. Але ви не повинні забувати, якщо хочете купатися, за буйки запливати не варто й намагатися.